Від Йоана святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерть. Юдеї йому сказали: тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки, а ти кажеш, хто берегтиме моє слово, смерті повіки не зазнає. Невже ти більше, ніж Авраам, наш батько, який помер? І пророки померли, кого ти з себе робиш? Ісус відповів: якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, він Бог наш, він мене прославляє. Та ви його не знаєте, я ж його знаю. І якби я сказав, що я його не знаю, я був би такий, як ви, брехун. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що бачить день мій, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали: п'ятдесят років ще не маєш, і ти бачив Авраама. Сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. І сягнули по каміння, щоб кинути на нього, та Ісус, пройшовши серед них, і вийшов із храму. Розважання. Хто має, хто має, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерті. Ми сприймаємо слова Євангелія як авторитет, як правду, яку промовив Господь. Але коли вдуматися, то зміст наведеного твердження все ж викликає подив, як це людина не побачить смерті. Однак про це двічі сказано в цьому уривку Євангелія. Якраз відсутність страху перед смертю, відвагу бачимо в наших мучеників. В історії християнства завжди були люди, які не боялися смерті. Їх не лякали страждання, терпіння, переслідування. Вони були здатні все прийняти, як з рук Божих. Не мати страху перед смертю можемо лише тоді, коли будемо твердо переконані, що ми з Богом. То ніхто від нас Бога не може відібрати. відібрати. Хто береже Слово Боже, хто живе Богом, того ніхто не може знищити, адже Бог перебуває в ньому, а він у Бозі. І земна смерть – це лише перехід у вічність з Богом. Біймося радше гріха, бо кожен гріх веде до смерті, а буття в Господі сповнює життям на віки віків.